Мене звати Орест, мені шість років, і я створюю мультики. Це гра Орести. Аж як в цю гру Орест і Саймон грати? Треба, м, бо Орест хоче щось навчитися там. Так треба. Це Орест сидить. Це він там. Треба що з ним робити? Поїсти. Обід. Все, поїв. Помитися. Ого, яке в нього мило. Так гарно. Все, помився. Червона, напевно, йому треба поспатися. Посп... А хто це входить? Це котик Саймон входить. Це він там входить. Я думаю, що так, все, поспав Орест. Прокинувся. Може, погуляти в басейні? Так. О, це надувний круг. Тепер може пограти в ігри. Оцю я гру вибираю. Добре, на старт, вага, руш. Я виграю, я виграю, виграю я. Угу, я їду. Угу. Я в тунель заїхав. Я виграю. Перший я виграв. Ну, Орестикові час летіти додому. Він все там поробив. Ну, що далі? Ну, він летить додому. Бувайте.
Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest T V, щоб дізнатися більше мультиків. Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest T V, щоб дізнатися більше мультиків.